Із 4 квітня повноваження щодо реєстрації місця проживання та зняття з реєстрації особи передаються органам місцевого самоврядування. Раніше цим опікувалась Державна міграційна служба. Тепер займатиметься відповідний відділ територіальної громади. У Тернополі – управління державної реєстрації міської ради. Воно працюватиме у будні із 8 до 17:15 та знаходиться за адресою бульвар Шевченка, 1. Штат працівників уже набраний, приміщення майже готове. Залишилось облаштувати меблі, встановити техніку, перевести картотеки. Керівники структури кажуть, зареєструватись за місцем проживання стане простіше.
Не є обов'язковим пред'явлення документів, що посвідчують право власності, якщо ця інформація внесена до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. В разі відсутності такої інформації ми будемо робити відповідні запити в органи, в яких зберігається дана інформація.
Оплата, можна сказати, вона нібито частково є збільшена до 11 гривень 71 копійки за надання послуги зняття з реєстрації або реєстрації. Однак, якщо порахувати в сукупності, громадяни не будуть оплачувати за заповнення документів, як це було раніше, оскільки заповнювати документи будуть допомагати працівники нашого відділу і, відповідно, для громадян ця процедура буде як і спрощена частково в плані заповнення документів, так і оплата також буде зменшена.
Документи подавалися через дозвільний центр, через документ. Людина зверталася туди, там заповнювала відповідні заяви, проводилась оплата за надання цих послуг. На сьогоднішній день це відкидається. Всі події будуть відбуватися в даному приміщенні.
Із 4 квітня люди, звернувшись за реєстрацією місця проживання, можуть одночасно припинити свою реєстрацію за попереднім місцем. Змінюються і правила реєстрації дітей.
Можна за бажанням батьків дитини, можна відразу від органів реєстрації актів цивільного стану, вони можуть передати документи на реєстрацію новонародженої дитини.
Коли людина не живе за місцем реєстрації, вона зобов'язана про це повідомити у відповідні органи. На порушників чекає штраф.